Всем привет, с вами снова я, Костян Pro. Сьогодні я буду сам виживати, як ви бачите, без Sergo Pro. І сьогодні я всіх хочу поздравити тим, хто Миколай прислав малюнки. Ну а ми починаємо. Ну і, ребят, первым делом мы, як всегда, добудем дерево. Да. Так. Пішли добувати дерево, йдемо. Так, будемо зверху добувати, так удобніше. Ребят, если тут набереться 10 лайков, я выпущу продолжение. И, будь ласка, підпишіться на канал. Мені не хватає 3 чи 4 подписчика до... Давайте наберемо до Нового году 40 подписчиків. Будь ласка. І сьогодні я дуже сильно хочу, щоб в мене набралося 30 підписчиків. Мені не вистачає 3 підписчика, як ви почули, чи 4. Я дуже хочу, щоб, ну, сьогодні чи завтра набралося в мене на 30 підписчиків. Дуже хочу. Давайте скрафтимо кірочку і підемо, відправимося трошки в шахту. І, ребят, напишіть коментарі. Якщо є якісь советы, щоб щось мені зробити, пишіть в коментарі. Зараз ми добудемо камня і зробимо інструменти. Так, о, камінь. Докопалися до камня. Копаємо камінь. Ну, давайте, коли я вже нароблю дерева і в мене будуть всі ресурси, щоб зробити домик, я начну відео. Друзья, я вам посоветую канал Sergo Pro. Там дуже класні відео. Недавно вийшло відео про виживання. І давайте соберемо йому 20 підписчиків. Йому не вистачає 10 підписчиків. Давайте поможемо йому собрати 20 підписчиків. Як бачите, я 8 железа накопав. Sergo Pro то називається канал. Я хочу йому допомогти набрати 20 підписчиків. І давайте, коли буде щось інтересне, я включу відео. Ребят, на канал Sergo Pro ссылка буде в описании. І, будь ласка, поставте лайк на це відео. Я казав, що я хочу 10 лайків на цьому відео собрати. Да. Давайте попробуємо. Ну, дивіться, у нас железо переплавляється, да.
Давайте ще трошки дерева нарубимо. І дивіться, коли в мене дуже буде багато дерева, я включу запись і покажу, як я домик буду строїти. Ребят, ви бачите в мене в інвентарі ось, дивіться, 3 стака досок і 16 брёвен. Да. Я наробив цілий стак оцих брёвен, да. І хочу построїти собі такий нормальний домик. Хороший домик. Давайте ось тут почнемо стовбик робити. Раз, два, три, чотири. Ну, давайте я включу домик, включу запись, коли домик буде готовий. Ребят, дивіться, який в мене домик получився. Да, я ще сюди добавлю шахту свою. Нормально. Ні, це ще не кінець серії. Я хочу ще відправитися покупатися. Ну да, я вже копав, я зробив собі 19 факелів. Давайте підемо покупаємося. И, кстати, я же вам посоветую канал. Я вам посоветую канал Макс Крутой Видос. Ему. Давайте наберемо йому 70 підписчиків. Це його мечта велика. І, будь ласка, давайте наберемо йому 70. Я знаю, що це буде трошки важкувато, але ми повинні це зробити. І давайте на цьому відео набереться 10 лайків. Якщо тут набереться 10 лайків, я сразу випустю серію, другу серію, де я буду робити собі городик і піду покопаюсь в шахту. І буду, може, щось з кирпича робити, зроблю щось з кирпича. Ну, і, ребят, мене ну, трошки я вас трошки обдурив, що ну, секунд 30 пройшло, як я сказав. Ні, на цьому ще серія не буде заканчуватися. Ну, давайте ми вже закончимо з цією серією. Всем удачи и всем пока.